Підприємство — виробник сільськогосподарського обладнання «Агромаш дві тисячі вісімнадцять» пропонує вашій увазі стрічковий транспортер для перевантаження торфу. Власне виробництво дозволяє виготовити обладнання та техніку, які здатні полегшити процеси на вашому підприємстві. Технічні характеристики: двигун триста вісімдесят вольт, дві цілих дві десятих кіловат. Привід – редуктор, довжина шість тисяч п'ятсот міліметрів, ширина п'ятсот міліметрів. Стрічка гумова, шевронна, рух стрічки по роликах, швидкість руху стрічки, регулююча нуль цілих п'ять десятих або один метр в секунду, вага чотириста кілограмів. Дане обладнання може бути виготовлене за індивідуальним замовленням, враховуючи ваші виробничі потреби. Виготовляємо обладнання згідно ваших креслень. Доставка по території України кур'єрськими службами як адресні, так і в господарства. Нова пошта, Делівері, САД. Можливість відправлення з послугою післяплата. Форма оплати – готівковий та безготівковий розрахунок із або без П Д В. Ми є виробниками, що забезпечить вам найвигіднішу ціну, швидкий термін виготовлення обладнання десять-чотирнадцять днів, підтримку наших фахівців і гарантію один рік та постгарантійне обслуговування.